В ефірі інформаційна програма «День». Це головні новини області. У студії Дана В'юн. Вітаю вас. Снігопад паралізував значну частину доріг Рівненщини. Доїхати до більшості віддалених сіл просто нереально, а подекуди автівки стоять у кілометрових заторах і на ключових автотрасах області. Кілька десятків населених пунктів цими вихідними лишилися і без світла. Працівники ем ен ес та комунальні служби працюють у посиленому режимі, але через негоду не встигають розчищати автошляхи. Втім, синоптики заспокоюють, снігопади незабаром припиняться. Якими були минулі вихідні і перший робочий день тижня в області у спецрепортажі дня.
За минулі вихідні в області випало снігу у півтора рази більше декадної норми. Як кажуть синоптики, найбільше сніжило у Дубні, Рівному та Сарнах. Такі погодні умови не могли не позначитись на курсуванні маршруток. Чимало людей просто не змогли виїхати з Рівного або ж навпаки сюди приїхати.
Вчора маршрутки не їздили. Я вам скажу, наш підприємець з Олександрії, і я сама з Олександрії. І я добратися не могла. Це е, ще щастя, що моя напарниця, да, з Рівного отам живе, і вона прийшла, мене підмінила. Ніхто не їхав, ні грейдер не пройшов, нічого.
Вчора на Млинів ні жодна маршрутка не їздила, і так само сьогодні ні жодна маршрутка з автовокзалу Рівного не відправляється. Я їхала, наприклад, сьогодні на роботу з Дядькович, і я добиралася пішком, і зупиняла машину, і знову пішком, тому що рейдер прочищував дорогу лише тільки біля Рівного.
В області і справді справжній транспортний колапс. Диспетчер центрального автовокзалу Світлана Козачук, яка працює тут вже більше двадцяти років, каже, такого ще не було. У суботу зірвалось сімдесят два рейси, а в неділю усі триста з п'ятисот.
Сьогодні трошки більше, виїхали трошки більше, але по селах не доїжджають, їздять тільки по трасі.
По, по цих, по цих селах.
Тобто рівне сполучення, Рівне Гоща, Рівне Корець. Далі по селах все заметена дорога, і Федорівка там взагалі заметена, кажуть, що навіть трактор заметений.
Усі ці перемети відчули на собі частково пасажири і сповна водії. Доїхати до пункту призначення для них вже велике щастя.
Доїхали, скільки доїхали, лопатою возимо з собою лопату, розкопуємо, де вертаємося назад, а пасажири як хто як.
Пасажири як <laughs> штовхають. Вчора, <laughs> якби не пасажири, то все, ніч застала. Біля остановки не можна виїхати. Льод сплошний під низом і все, і ні, ні, ні туди, ні сюди, ні взад, ні вперед.
І благодаря цим студентам пару чоловік тих їхало, да й випхали, так і добралися.
Не краща ситуація і на дорогах між обласними центрами. Більш-менш регулярно ходять маршрутки хіба в бік Луцька та Хмельницького. Решта стоять.
Що до нас вчора не поприбувало, те в нас сьогодні не відправлялося. Наприклад, Кам'янець-Подільський, Кам'янецька машина не прибула вчора за погодних умов, сьогодні не поїхала. Чернівці не поїхали, Тернополі в нас сьогодні вже почали їхати, вчора їх не було, так як сьогодні вже в нас їдуть. Вчора то не було нічого, то точно, що не було нічого. Я бачу, що в нас навіть не прибула ні, ні Франківськ не прибув, Чернівці не прибули.
Для вивчення ситуації в області в понеділок було скликано оперативний штаб з надзвичайних ситуацій. За звітами фахівців, станом на одинадцяту годину ранку на Рівненщині від цивілізації відрізано більше сотні населених пунктів. У деяких з них через обрив електромереж ще й немає світла.
На сьогоднішній день, на одинадцяту годину ранку, найбільше проблемні питання – це по проїзду до населених пунктів. Це Демидівський, Млинівський район, практично між Демидівкою і Млином нема сполучення. Там були такі випадки, що знімали людей з маршруток і їх в школи доставляли, там кормили, харчували і надавали допомогу необхідну. По Дубенському району практично до всіх населених пунктів проїзд відсутній.
Знеструмлено населених пунктів, в тому числі всього двадцять, в тому числі сімнадцять повністю і три частково.
За словами фахівців облавтодору, роблять усе можливе. Окрім грейдерів залучили і важку техніку, але іноді вона не витримує і ламається просто на дорогах.
На теперішній час зараз працює сто п'ятдесят одна одиниця техніки наша, плюс більше тридцяти одиниць залученої по договорам по сторонній організації. І, значить, сьогодні, сьогодні зранку були запущені всі чотири ротора.
Крім того, на боротьбу зі стихією вийшла і важка спецтехніка. Дві машини, які належать залізниці, працювали на кордоні Рівненської і Львівської областей. Ще одна в Гощанському районі. Схоже, в обласному центрі ситуація сьогодні найкраща. У Рівному у посиленому режимі працюють усі причетні комунальні служби. Ключові дороги від снігу, кажуть, вже звільнили, тепер працюють над розчищенням тротуарів. А керівникам установ та приватним підприємцям радять не чекати комунальників, а самотужки брати до рук лопати та розчищати свою територію. Очільники ж районів Рівненщини просять про допомогу. Насамперед, кажуть, закінчується паливо. В облавтодорі зранку теж залишалось лише десять тонн, тож велись перемовини з заправками. Не обійшлось у таку нагоду і без медичних форс-мажорів. Зокрема, в Рокитнівському районі в заторі, доки бійці ем ен ес чистили дорогу, просто в автомобілі жінка народила, на щастя, здорового хлопчика.
Після звільнення проїжджої частини в супроводі автомобіля швидкої медичної допомоги мама та новонароджене маля були доставлені в Рокитнівську центральну районну лікарню.
Ще понад півсотні автомобілів швидкої медичної допомоги не доїхали або спізнились на виклики. Причина та сама, і навіть у другій половині дня, попри усі звіти та обіцянки комунальних служб, на дорогах області ще було чимало заторів. Особливо ускладнюється рух фур, вони годинами стоять на узбіччях трас. В таких умовах ДАІ звертається до водіїв без особливої потреби просто не виїжджати з дому.
У зв'язку з сніговими переметами е, хотіла би звернути увагу наших учасників дорожнього руху, щоб вони знову ж таки обмежили рух, е, вірніше, не, не те, що обмежили рух, а обмежили поїздки до таких е, населених пунктів безпосередньо обла... районів нашої області, як Березнівський, Гощанський, Дубровицький, Дубенський район, Демидівський, Зарічненський, Млинівський, Здолбунівський, а також Рокитнівський райони нашої області.
Терпіти такі незручності, за словами синоптиків, лишилось недовго. Вже в найближчі дні опади припиняться, а от мороз посилиться.
Вже з дев'ятнадцятого грудня, тобто на Миколая, починає бути морозна погода. На Миколая буде приблизно температура дев'ятнадцять градусів морозу, і до кінця тижня з дев'ятнадцятого по двадцять третє грудня буде температура повітря чотирнадцять-дев'ятнадцять градусів морозу, і в день, ну, вночі і вдень дев'ять-чотирнадцять градусів морозу.
Оксана Жужельська, Галина Баранчук, Тетяна Климчук та Дмитро Шамшин. Інформаційна програма «День».
Не ризикувати здоров'ям школярів і не відправляти їх на навчання у тих населених пунктах, де склалася несприятлива погодня ситуація, радить обласне управління освіти. Хоча загалом усі загальноосвітні навчальні заклади на Рівненщині працюють у звичному режимі. Це стосується і п'яти шкіл у Березнівському та Рівненському районах, які на вихідних через негоду залишилися без електропостачання. Нині в усіх районах краю створено оперативні штаби, які, з-поміж іншого, відслідковують тепловий режим у навчальних закладах, а також те, чи не загрожують дітям бурульки. На відміну від Рівненщини, у сусідніх регіонах деінде вирішили відмінити уроки. Так сьогодні не пішли на навчання школярі Тернополя та Луцька.
Питання про призупинення навчання на сьогоднішній день не ставиться по тій причині, що призупинення навчання визначено санітарними нормами, визначені температури, при яких для тієї чи іншої категорії учнів призупиняється навчання, швидкість вітру і так далі. На сьогоднішній день такої температури ще немає. В закладах освіти температурний режим підтримується на нормальному рівні. Тому навчання на сьогоднішній день в закладах освіти продовжується. Якщо буде відбуватися зниження температури, то тоді будуть прийматися відповідні рішення про призупинення навчання.
Депутати Кузнецовської міської ради проголосували за дострокове припинення повноважень міського голови Сергія Анощенка.
За таку пропозицію фракції «Свобода» проголосували двадцять вісім із двадцяти дев'яти присутніх у сесійній залі обранців. До слова, загалом депутатський корпус міста атомників налічує сорок осіб. Ініціатор розгляду цього питання, депутат Юрій Кравець, свою позицію пояснив тим, що, на його думку, міський голова Кузнецовська Сергій Анощенко за два роки на посаді розколов депутатський корпус і не виконував об'єднавчої функції. Нагадаємо, кузнецовські обранці уже втретє голосують за дострокове припинення повноважень мера. Востаннє зробили це наприкінці нинішньої весни.
Одноосібно людина вирішила, що я самий розумний, я все знаю, а ви тут чисто для того, щоб піднімати руки. Просто депутатський корпус вже на цю вакханалію вже, в принципі, не хватало ні сил, ні, ні... Відповідно, вже третій раз вже зняли. Я кажу, що депутати налаштовані так, що треба буде четвертий раз і четвертий раз будуть знімати. Розумієте, це вже далі вже нема куди. Тобто точка повернення вже пройдена давним-давно.
Міський голова Кузнецовська Сергій Анощенко нашим журналістам повідомив, що таке рішення депутатів нелегітимне і він залишається очільником міста. Адже сесія, на якій проголосували за дострокове припинення його повноважень, відбулася незаконно. Зокрема, Сергій Анощенко розповів, що як міський голова він закрив засідання через те, що не був затверджений порядок денний. Однак через півгодини депутати самовільно зібралися і прийняли згадане рішення. Звинувачення більшості депутатів на свою адресу Сергій Анощенко називає надуманими.
Зараз я оскаржив в суді, подав заяву в прокуратуру на явні грубі порушення законодавства. Є вже рішення суду по вісімнадцятому травня, там також відбувалася незаконна сесія. Є рішення суду, яким, в якому прописано визнати незаконними дії секретаря міської ради Куца Ігоря Валерійовича по скликанню та проведенню сесії міської ради. Тобто точно така ж ситуація була, коли секретар сам, не маючи на те повноважень, скликав і провів сесію.
Кадрові зміни на Рівненщині. Президент Віктор Янукович звільнив очільників трьох районів. Зокрема, гарант підписав розпорядження про звільнення з посади голови Рокитнівської райдержадміністрації Івана Власика, Радивилівської Олега Бернацького та Корецької Бориса Дицяка. До призначення нових очільників обов'язки голів виконуватимуть їх перші заступники. До слова, Іван Власик та Олег Бернацький керували своїми районами трохи більше року. Борис Дицяк на цій посаді працював із квітня дві тисячі десятого. Обов'язки ректора Національного університету водного господарства та природокористування виконуватиме проректор з наукової роботи Микола Корецький. На цю посаду його призначено наказом Міністерства освіти і науки. Микола Корецький півроку тому переїхав до Рівного зі столиці. Він є доктором наук із державного управління, професором та має звання заслуженого діяча науки і техніки. Це призначення відбулося після того, як нинішній ректор Микола Сорока був обраний народним депутатом України.
Згідно зі зміненим статутом навчального закладу, тепер він обійматиме посаду президента НУВГП. Промінь надії – таку назву має фотовиставка, присвячена шістдесят п'ятим роковинам сумнозвісної операції «Вісла». Експозицію за ініціативою Кентшинського гуртка «Об'єднання українців у Польщі» цими днями відкрили у краєзнавчому музеї. Понад півсотні світлин, представлених на виставці, розповідають про трагічні сторінки життя майже двохсот тисяч українців Польщі, яких у тисяча дев'ятсот сорок сьомому році примусово виселили із етнічних земель. Подробиці далі у сюжеті.
За ініціативи польських комуністів під депортацію потрапили майже шістсот тисяч українців з Лемківщини, Посяння, Підляшшя та Холмщини. Частину наших земляків вивезли на територію Західної та Північної Польщі. Ті події добре пам'ятає Степан Сидор. У тисяча дев'ятсот сорок сьомому цьому дідусеві було одинадцять років. Усе, згадує, тоді відбувалось миттєво. На збори давали лише кілька годин.
Потім заводували до товарних вагонів по три-чотири родини. І так ми майже тиждень часу їхали. Зупиняли їх в поле, поле коротко, бо де-некотрі мали корови, коні, то треба було накормити їх.
Кінцевим пунктом призначення для їхньої родини стало невелике село на півночі Польщі. Каже, їм, що пощастило, будинок, у який поселили сім'ю, мав вікна та двері. Іншим доводилось обходитись і без цього. До того ж, не усі місцеві прийняли їх добре.
То найгірше нас прийняли ті з південної Польщі, бо вони були наочення свідками, що ще діяли, між поляками, що ще діяло, а українці морда, не морда, бо вони тільки звалюють тільки на нас, українці. Вони винні були більше, як ми. Вона їх була держава, вони повинні нас оточити опікою, то би не було так.
Збишко Гомза, хоч сам свідком тих подій не був, втім багато розповідей чув від своєї бабусі-українки. Світлини їхньої родини теж увійшли до пам'ятної експозиції.
Сама та ціла ситуація дуже сумною була. Сама подія операції Вісла, кривда, яка для тих людей була зроблена, велика і то дуже велика, тяжка кривда.
Ця фотовиставка – ініціатива об'єднання українців Польщі невеликого містечка Кентшина. В організації понад шість десятків тих, хто вважає себе польськими українцями. Вони вивчають рідну мову, організовують шевченківські вечори, різноманітні музичні фестивалі, моляться у двох церквах – православній і греко-католицькій. Сумують за одним. З кожним поколінням інтерес до українського минулого родин у сьогоднішньої молоді згасає.
Думаю, що теж трошки має вплив ситуація в Україні.
Якби просто українська держава була настільки сильна, як Німеччина, яка є економічно і політично сильною державою, з якою всі рахуються. Думаю, що зацікавлення України було більше.
Втім, каже Андрій Сидор, їм не хочеться бути аж такими песимістами, тому й назвали свою виставку «Промінь надії» зі сподіваннями, що подібне більше ніколи не повториться, а прийдешнє покоління поляків з українським корінням не цуратимуться своєї історії. Триватиме виставка до кінця січня. Ірина Веселовська, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».
Легенда російського року група «Акваріум» у суботу дала концерт у Рівному. Співав для рівненської публіки п'ятдесятидев'ятирічний Борис Гребенщиков протягом трьох годин. Серед композицій були переважно сучасні твори, хоча виконали артисти й деякі старі хіти. Квитки на концерт коштували від ста до чотирьохсот п'ятдесяти гривень. Втім, це не завадило рівнянам заповнити залу облмуздрамтеатру. Серед інших послухати легендарний гурт прийшли міський голова Рівного Володимир Хомко, його заступниця Галина Кульчинська, заступник голови обласної адміністрації Олексій Губанов. Через негоду пробув «Акваріум» у Рівному ще й усю неділю. Користуючись нагодою, Борис Гребенщиков з колегами у компанії президента місцевого джаз-клубу «Джем» Сергія Гемберга відвідали рівненські православні та католицькі храми. На наступний концерт до Львова музиканти вирушили потягом. Гравець рівненського «Кардиналу» Дмитро Ситник у складі молодіжної збірної України з футзалу здобув золоту медаль на турнірі «Петербурзька осінь», який ще називають неофіційним чемпіонатом Європи. У фіналі українці перемогли однолітків зі Словаччини чотири два. До цього у півфіналі у серії пенальті жовто-сині здолали господарів турніру росіян. Рівнянин на турнірі забитими голами не відзначився, втім був помітною фігурою у захисті української молодіжки. Дві домашні перемоги над дебютантом, дебютантом вищої ліги баскетбольним клубом «Кіровоград» здобув рівненський «Пульсар». Це дозволило нашій команді у турнірній таблиці піднятися одразу на кілька сходинок. На іграх «Пульсара» побував Роман Свирида.
Першу гру проти баскетбольного клубу «Кіровоград» «Пульсар» завершив впевненою перемогою вісімдесят п'ять сімдесят чотири. Значний внесок в успіх команди зробив Ілля Шимосюк, який набрав сорок очок і віддав шість результативних передач. У грі проти Кіровограда рівненські вболівальники баскетболу вперше мали змогу побачити гру новачка «Пульсару», вихованця южненського хіміка Романа Новікова. Останній влітку через травму втратив шанс влаштуватися в якийсь із клубів Суперліги, тож вирішив спробувати свої сили у Рівному.
Молодая команда, в принципе, очень хороший коллектив, амбициозный, с большим, я считаю, с большим будущим командой. Думаю, игра это показывает. Такое ощущение, как будто дома играю.
Повторна зустріч суперників теж розпочалася за переваги господарів. Наприкінці першої половини «Пульсар» втратив ігрову ініціативу і на велику перерву рівняни пішли, виграючи лише одне очко.
Сделали правильные выводы во второй половине и, как видите, в принципе, довели нашу игру э, до конца, использовали наши сильные стороны. Мы добились успеха своего только за счет того, что, в принципе, использовали свои сильные стороны и слабые стороны соперника.
Зрештою, і другий поєдинок завершився перемогою господарів вісімдесят сімдесят два. Наставник гостей вважає цей результат закономірним, адже «Пульсар» має більший досвід виступів на такому рівні. Втім, Валерій Мельничук вірить, що вже у найближчому майбутньому учорашній дебютант вищої ліги перетвориться на колектив, з яким рахуватимуться усі суперники.
У нас губернатор очень амбициозный человек, но он политик. Поэтому он сначала, когда мы победили первую лигу, сказал: мы третье место будем занимать в высшей лиге. Ну, так надо было, видать, политику. Потом время прошло, он сказал: Валерий Иванович, так как было в позапрошлом году, мы попробовали первую лигу, потом заняли в ней первое место. Сейчас мы в этом году попробуем высшую лигу, а на следующий год будем пытаться бороться за призовые места.
Завдяки двом перемогам над Кіровоградом «Пульсар» зумів піднятися на третю позицію у турнірній таблиці вищої ліги. Матчі наступного туру рівняни проведуть двадцять другого та двадцять третього грудня у Кременчуці проти баскетбольного клубу «Кремінь». Роман Свирида, Дмитро Шамшин, інформаційна програма «День».
Більш як півтори сотні школярів змагалися цими вихідними за звання найкращих шахістів області. Свій інтелект, знання та вміння вони демонстрували на п'ятнадцятому шаховому турнірі «Святий Миколай у кожну хату». Дівчата та хлопці майже з усієї Рівненщини виборювали першість у трьох вікових групах. Хто у підсумку переміг, знає Ірина Василовська.
Вони тренуються протягом дванадцяти місяців, аби гідно поборотись за першість на цьому турнірі. Миколаївські змагання юні шахісти називають чи не найважливішим випробуванням року. Аби зійтись у чорно-білих баталіях з гідними суперниками, багато хто з цих дітей від ранку долав заметені шляхи та боровся з примхами зими.
Турнір збирає все більше і більше дітей, розвивається, набирає більше обертів. Дуже приємно відмітити, що розвиток дитячих шахів відбувається і на районах. В цьому змаганні більше представників з районів. Тобто райони розвиваються, дітки тренуються.
Втім, серед усіх учасників найбільша увага прикута до цієї дівчинки. Восьмирічна рівнянка Каріна Туленіна у травні стала чемпіонкою України з шахів у своїй віковій категорії. Попри те, каже, брати участь у цих змаганнях для неї за честь.
Тому що це ж місто Рівне, і це не означає, якщо я стала чемпіонкою України, мені вже все. Можна кидати шахи.
Я хочу вдосконалюватись.
Чемпіонство Каріни – результат постійних тренувань, зізнається батько і спортивний наставник малої шахістки. Щодня дівчинці доводиться проводити за дошкою щонайменше дві-три години.
Бувають і крики, бувають і погрози, все буває, але ж заради чого? Заради, все заради високих спортивних досягнень. Грати в шахи вміють всі, а чемпіонами стають одиниці. І дійсно для того, щоб досягти чемпіонства, треба прикласти дуже-дуже багато зусиль.
Правила турніру вже традиційні. За два дні змагань кожен учасник має зіграти дев'ять турів. За сумою набраних очок судді і визначають найсильніших. Поки діти грають, сповнені мрій про перемогу, дорослі переживають за інше. Цього року не вдалося відкрити у Рівному шаховий клуб.
Ми не хочемо говорити, згадувати за кризу, але е, все-таки в цілому вона впливає і е, результати, і, і на нашу діяльність в цьому плані. Але ми не відступаємося, ми все робимо для того, щоб мати кінцевий результат.
Ця така затяжка буквально в декілька місяців пов'язана з тим, що в певний момент казначейство не пропускало кошти, і тому замість того, що ми ще в жовтні могли закупити меблі, закупити шахівниці, ми це будемо робити буквально от найближчими днями, і фактично нам вже прийдеться відкривати клуб в січні або в лютому.
Щодо миколаївських змагань, то найкращими серед шахістів-тінейджерів стали Віктор Самосюк та Діана Дука. У середній групі Юрій Вітошко та Ілона Туленіна, а її сестра Каріна разом з Віталієм Кальчуком здобули першість серед найменших. Ірина Василовська, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».
сімнадцятого грудня християни східного обряду вшановують пам'ять великомучениці Варвари. За церковними переказами, ця свята несла важкий подвиг гоніння за віру, так як жила в часи язичництва, і за прийняття християнства була страчена своїм батьком. Відтоді святу Варвару люди люблять та величають за її силу і твердість духу. Така любов проявляється у будуванні храмів, які носять її ім'я. Великомучениця Варвара вважається заступницею від раптової смерті без покаяння. Це були головні новини області. Більше інформації дізнавайтеся на сайті, адресу якого ви бачите на своїх екранах. До зустрічі в ефірі. Хай щастить!